Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні у нас перший робочий день зими, перший робочий день тижня, понеділок, друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, двірники йдуть, пташки бігають. Я на роботу прямую. Все як завжди. Бачите, яка погода. Сонечка немає. Узимку воно не дуже часто нас балує. Не холодно. Близько нуля, може. Мінус один. Так, нормально. Для другого грудня дуже і дуже непогано. Як пройшла ніч у Харкові. Та й ніч начебто <laughs> і непогано. Тривоги були, вибухів гучних не чув. Все як завжди. Будемо сподіватися. Ладно. Усім гарного понеділка, гарного робочого тижня. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.